Учбові заклади міста Конотоп долучаються до збору картону. Сьогодні ми поїхали в другу школу.
Конотопський ліцей номер 2, правильна назва зараз наша. І наша школа, ліцей, теж долучилася до акції «Картон на дрон». Протягом цієї акції учнівський, батьківський та учительський колектив назбирав картона близько 200 кг і долучився до ініціативи місцевої благодійної організації «Конотоп Добра справа». Нам дуже пощастило взяти участь в цій акції, ми дуже старалися. Деякі батьки наших учнів працюють на нашому місцевому ринку на Воронцова, тому весь картон, який приходив до них з продукцією, ми вирішили спрямувати на підтримку ЗСУ і щось, може, мені пані Тетяна підкаже, куди воно може бути спрямоване. Я знаю, що хлопці отримують допомогу, хлопці наші, які служать в Збройних силах України, отримують від Конотопської громади значну допомогу в комплектуючих до їхніх автомобілів. Також їм відправляють допомогу фінансову, завдяки якому вони ремонтують свою техніку, а також, звичайно, чого так акція називається, купують собі дрон.
Співпрацюємо з громадською організацією «35 квартал», яка постійно допомагає нашим військовим. І ця акція «Картон на дрон» саме вже назбирала понад 200 тисяч гривень. Дякуємо всім, хто долучається.
Вам теж дуже дякую, що ви приїхали до нашого закладу.
Слава Україні!
Героям слава!